Всім доброго дня! Знову у нас Київ. Монтаж трьох котелень. Будемо переводити котли з вугілля на пелету. Ось таке у нас автотранспортне підприємство. Он у нас одна котельня. Ось одна котельня, яку ми переробляємо. Ось у нас друга котельня. Ну і там десь третя у нас. Ось такі у нас гарненькі котли на переробці. Будемо їх переробляти з вугілля на пелетні пальники. Ось пальник у нас запакований зараз. Топилися хлопці ось таким вугіллям, але з вугіллям зараз біда, нема у нас вугілля. Будемо переробляти цей котел Wichlacz. Котел 100 кВт. Ось тут ми будемо бункер ставити. І тут ми будемо переробляти, розрізати будемо теплообмінник котла, розширювати отвір, щоб у нас пальник пелетний помістився. Ще один котел у нас на переробку. Котел ARS 100 кВт. Отакий отвір зробили в стандартних дверях. Куди зараз будемо монтувати нашого пальника. Бункер вже поставили. Тут все доволі просто. Починаємо працювати. Ось і завершили ми наші монтажні роботи. Пальник вже стоїть в котлі. Поряд стоїть бункер, який зараз будемо заповнювати пелетою, і будемо запускати вже. Розширили ми отвір. Як воно все виглядає. Ось так. Пальника трішечки ми підняли вище, щоб хоч якийсь зольник у нас був, тому що колосники у нас водоохолоджувальні в котлі, і зола буде накопичуватись на них. І є вірогідність того, що зола підніметься аж до краю пелетного пальника і може бути спричинена зворотня тяга. По факту вийшло так, що у них один котел залишився на вугіллі, як резервний. Основний котел у них буде пелетний, який ми переробили. І ці два котла працюють на таку бочку у нас. Наскільки буде необхідність запускати вугільний котел, будемо дивитись, в залежності від того, що у нас покаже пелетний.